Фактично, чи багато військових активно рухаються, колони в якому напрямку, якщо вони є, і емоційно-політично чи емоційно-суспільну в Маріуполі сьогодні.
Ну, якщо починати з емоційної суспільної, то вона дуже цікава, тому що, врешті-решт, навіть там відверті почекуни, які знаходяться в місті, тепер здогадуються, що вони нікому не потрібні, що Росія їх обманула, їх кинула, то велике розчарування, роздратування людей. Навіть до того дійшло, що насправді на десяте вересня люди в місті готують страйк великий на один, на єдиний день голосування в Росії, той, що буде, хоча в Маріуполі він розпочнеться раніше. Тобто дійшли вже до того, якщо місто починає готувати великий страйк, ну це про настрої, здається, все. Да? Зрозуміло, що ті, хто чекали руський мір, скажімо так, досі пишуть челобітний Путіну, однак розуміючи, що нічого, нічого не зміниться. Це призводить до того, що велика кількість людей виїжджає з Маріуполя, кількість населення українського зменшується е, через виїзд, і це дуже добре, тому що їдуть вони або в країни Є С, або на територію України одразу, ну, в залежності від коридору, і в кого, ну, вдасться як, і в кого яка змога була. Це якщо стосуватись, стосується настроїв, да? Тобто настрої абсолютно не ті, які хочуть окупанти показати, і це, ну, далі буде гірше, що називається, для них і краще для нас. Якщо по функціоналу самого міста, то місто – це великий логістичний хаб, військово-логістичний хаб в першу чергу, і, на жаль, стало містом, де готують окупантів, принаймні, якщо мова піде про район, і там дійсно велика кількість баз, три полігони вони розпакували, на якому на сьогоднішній день готують, проводять злагодження до укомплектування військ. І останніми днями ми бачимо велику кількість дійсно колон. Колони йдуть здебільшого на, на Бердянський напрям.
Угу. Угу.
Це означає, ну чому на Бердянський напрям? Частково ви їх також готують і дооснащують на Бердянську, під Бердянськом, зокрема там в районі аеропорту, наскільки ми розуміємо, а потім перекидають, тому що, ну, мабуть, що Пологи, Василівка, Токмак, Оріхів, все це напрям. Частково він йде через Нікольський наш район, а частково йде через Бердянськ. Тому там десь така точка зборки в них має бути. Ну, це, мені здається, запоріжці краще вже не розповідають. І з хорошого переміщення бачимо переміщення вже четвертий день поспіль в Нікольський район з Запорізької області. І це означає, що вони їдуть з напряму Урожайного. Ну, там, де в нас є по карті спочатку синіше, потім зеленіше, да, там, де ми звільняємо території.
Угу.
В них є наказ «отступіть», як вони кажуть, «отступіть за пірамідки», і тому вони їдуть на Нікольський, і там масово розміщуються, масово тягнуть свої мотлох, з окопів, мається на увазі не військовий, а от, ну, побутовий, да, чим живе там передова їхня, скажімо так.
Угу.
Ну, це дуже добре. І з поганого, і доброго, це вже навіть не знаю, як формулювати. Вони почали окопуватись, почали будувати нову лінію оборони. Це по лінії Нікольське-Мангуш. І ця лінія передує Маріуполю. Це означає, що попри все те, що наказала там всі от зет-воєнкори, їх там оголтіла пропаганда на всіх рівнях, насправді росіяни оцінюють вірогідність а, того, що, ну, лінія фронту посунеться, умовно кажучи, до Маріуполя, як реально, і саме тому починають добудовувати, і починають добудовувати бистро, швидко достатньо, і, ну, до того, ну, не було.
Угу.
Да? Тобто це, ну, такі добрі передвісники, тому що, дивлячись на карту, ми розуміємо, де може бути оперативний простір, коли наші е, сили оборони прорвуть оцю кляту лінію оборони, яка там за Урожайним і далі, далі, далі. І далі за цим же, зокрема, і Маріуполь, і Бердянськ.
Угу.
Тому окупанти це розуміють і розуміють, що, наприклад, якщо лінія фронту проривається там до Розівки, за Розівку, ну, так по карті, наближається до Нікольського, це означає, що, наприклад, до того о, коридору суходольного до Криму, він фактично під вогневим нашим контролем.
Угу.
Да? Якщо ми навіть не перерізали його ще військами, то він точно стає під вогневим контролем, а це означає, що постачання в Крим, забезпечення Криму, яке на дев'яносто відсотків вантажним транспортом, транспортом здійснюється от саме через Донецьку, Запорізьку, Херсонську область, ну, це йому гаплик, вибачте, то і вони бояться, і тому вони укріплюються.
Угу. Пане Петре, а як швидко будують? Тому що, ну, знаєте, от ми бачили і стежили, як поки нам передавали важке озброєння, поки там доукомплектовували Збройні Сили України, росіянам вдалося окопатися глибоко і в кілька етапів, так би мовити, в кілька ешелонів. От наскільки швидко вони намагаються окопуватися біля Маріуполя?
Намагаються окопуватися швидко, скажімо так. Техніки багато, риють потужно, використовують ліси, які там знаходяться, Федорівський ліс, наш Нікольський ліс. Вони, в принципі, там базуються, да, достатньо щільно, а тепер починаються окопуватись.
Угу.
Якщо вони встигнуть окопатись так, як вони встигли окопатись, наприклад, на Розівці, то це може бути дійсно, ну, великою перепоною для нас. Ну, не варто їх недооцінювати.
Угу.
Є певні ділянки по Маріупольському району, де це, ну, досі виглядає смішно, і вони нари, нарить нарили, але воно таке не живе, да, як то називається. То Нікольське ні, там інша ситуація. Вони риють, риють ті, хто там стоять, і, і, і стоять там, де риють. Да? То це означає зазвичай, що вони нариють, ну, нормально.
Угу.
І не варто, принаймні, там нехтувати цим. І будемо сподіватись, що в нас буде вистачати всього і набагато швидше, ніж дійсно це було восени.
Угу.
Ну, ми ж бачимо результат осені, і як це довго розмірковувалось, передавати, не передавати. Мобілізацію вони провели, і якби спочатку вона смішна не була, ми бачимо по району, як вони готуються. Ну, це трохи, трохи інше, це вже не ті ж мобіки, не, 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 якими ми там глузували, вони все одно їдуть, їх називають контрактниками, це ті самі мобілізовані.
Угу.
Їх готують швидко, вони не підготовлені, але вони ну точно не їдуть одразу і там, як це було, да, там спочатку в мобілізації.
Угу.
Тому ну, буде непросто насправді, тому треба швидше нам дійсно те, що треба.
Угу.
І знову ж таки авіація, давайте не забувати, їх авіація працює, працює достатньо потужно.
Угу. І, і, мабуть, маріупольці саме можуть бачити цю авіацію часто, принаймні того, що з Тамані пролітає, так?
Вона злітає. Так, так, так. Вони ж її, ми бачимо Маріуполь, бачимо Маріупольський район. Ну, ну, знову ми бачимо Приморсько-Ахтарськ, да? Це основний аеродром, який має там згоріти в пеклі за те, що він зробив з Маріуполем.
Угу.
Знову вони розуміють свою якусь слабкість, і вони дуже низько йдуть понад морем, ховаються, значить, від наших П П О, опасаються їх, це точно. І злітають вже, набирають висоту над Урзуфом, це в Маріупольському районі. А в принципі від точки, з якої вони наносять потім удари, від Урзуфу там, ну, недалеко. Вони ж не залітають там на саму лінію фронту, якщо мова йдеться про літаки.
Угу.
А гвинтокрила взагалі, взагалі почуваються себе як вдома, ну відверто, тому що вони заходять з Новоазовська понад узбережжям, до Урзуфа, там, до Бердянська і далі йдуть на лінію фронту. З одного боку, з іншого боку, ми так само бачимо, вони заходять там через північ Маріупольського району, через Нікольський район. І, власне, до Кінських Роздорів, до Пологів, це майже до лінії фронту, спокійнесенько вони долітають. І це і алігатори, і мішки, і гвинтокрилів дійсно багато, навіть без, ну, більше за літаків останнім часом. І це точно загроза. І з цим, ну, що ми можемо з цим робити? Ми можемо з цим робити, закриваючи небо з нашого боку, або дійсно цими еф шістнадцять, ну, принаймні, да, будемо сподіватися, або в більшою кількістю систем П П О на кшталт там патріотів, які можна ближче поставити до лінії фронту, да, і закрити, ну, небо для тих самих гвинтокрилів, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто, дійсно це загроза. І вони, ну, вони це знають, і в них їх набагато більше, аніж у нас, і ми ж це теж розуміємо. І вони дійсно дуже спокійно почуваються.
Пане Петре, от що е, може відбуватися превентивно, так би мовити, на що е, ми можемо сподіватися? Я не знаю, чи може бути достатньо швидким просування Збройних сил України, але От якщо е, росіяни окопуються, будують ці укріплення, то розрахунок, зокрема, на бавовну. Розрахунок на зусилля, ну не знаю, партизанів, чи на далекобійну зброю, чи на одне і інше, на якісь спецоперації, щоб винищувати ресурси для росіян поки що в тилу, але на тимчасово окупованих українських територіях. В Маріуполі останнім часом, в навколо міста, це траплялося?
Бавовнила в нас цього тижня бавовнила, бавовнила дуже гарно в Юрівці. Це якась така наша Чорнобаївка стала. Там точно понад сто окупантів виведено з ладу в різного ступеня, даже і поранені, і мертві. Ми точно знаємо про вже приблизно двадцять п'ять померлих. Це дані з наших лікарень, де їх позавозили. Фактично їх там точно більше, тому що вони їх вивозили. Знаємо про знищену техніку, знаємо, що окупанти повивозили знову свої сім'ї, які там знаходились по всьому узбережжю. Вивезли їх до міста, і офіцери так само виїхали на сьогоднішній день фактично з Урзуфа, з Юрівки, з Ялти, тобто з узбережжя, переїхали або в інший населений пункт, не буду назвати який, да, Сила оборони нашого знають, або повернулись в місто. Тому забавовнило гарно, але цього замало, на нашу думку, і, як то так сказати, да, наші партизани в Маріуполі з районом дуже моляться на святу бавовну і все для того роблять там. Всі свічки вишуковують і фотографії роблять з координатами, аби нам дійсно, ну, обезпечити, тому що, ну, вони ж використовують наш район достатньо потужно для того, щоб накопичувати все це.
Угу.
Вони вже подробили склади і складно одним махом все накрити, однак, ну, живої сили вистачає, і знову ж таки в них нема, ну, це пастка для росіян, вони наробили таборів в пансіонатах колишніх на таку кількість і розміщують, і везуть, везуть, везуть без огляду на цю бавовну. Якщо буде бавовнити, то вони їдуть і не доїжджають. Да? Ну, будемо на це сподіватися, принаймні працюємо всі, всі містом, місто в окупації, місто в евакуації, все працює от саме для того, щоб можна було як можна частіше насолоджуватись бавовною і таким чином спрощувати нашим силам оборони дійсно просування по лінії фронту.
Угу. Угу. Пане Петре, а скажіть, от, ну, не імена, а якісь прізвиська, якісь назви у цих героїв є, героїв нам невідомих, у тих, хто влаштовує це все. Я до чого веду? А, мабуть, найчастіше зараз, останнім часом, ми знаходимо і зустрічаємо в інформаційних повідомленнях посилання на партизанський рух АТЕШ. Що от їхні активісти щось зняли, наприклад, і от інформація ця з'являється, що десь якийсь рух чи а, якась будівля саме специфічним чином була ушкоджена. А в Маріуполі якось структурований от партизанський рух.
Я, звісно, не буду просити вас називати імен, безперечно, ні. Але от чи той же АТЕШ, це теж є таким обличчям і партизанського руху в Маріуполі?
Є, є е, у нас маріупольський спротив, не дарма ми його називаємо. Ну, якщо так назвати назву, яку ми використовуємо, зазвичай це і маріупольського спротиву, від нашої її, з якої все почалось.
Угу.
Щодо АТЕШу, дуже плідно співпрацюють наш спротив з АТЕШем. Якщо подивитися в пабліках, я теж завжди згадую наш спротив, і коли спротив з АТЕШем проводить в Маріуполі акції, згадує на зворотнє. Ну, насправді це дуже цікава тенденція, тому що ми бачимо певне посилення і певне об'єднання зусиль наших партизан. Це і рух АТЕШ, це і бердянські партизани, і це маріупольський спротив. І, ну, доєднуються вже навіть Новоазовський в нас ще є спротив, навіть там прокинулися люди. Ну, просто для розуміння, да, люди, які в окупації з чотирнадцятого року починають тепер там боротися завдяки такому потужному приазовському і кримському партизанському руху. Це, ну, я впевнений, що переросте свого часу, ну, в якусь велику історію, можливо, спільну. І, ну, співпрацюють всі, це дуже приємно. Ну, тобто, ми ж розуміємо, да, я думаю, що всі розуміють, що коли ми розповідаємо щось про Бердянськ, ну це не ми бачимо в Бердянську. Ми знаємо ситуацію в Бердянську через наш спротив, який отримує інформацію від колег і співпрацює з бердянськими партизанами. Так само ситуація і з АТЕШем. Останнім часом дуже багато я бачу повідомлень про спільні акції АТЕШу, фіксування із маріупольського спротиву.
Угу.
Вони один одного підтримують. Ну, це дуже добре, тому що це спільна справа, тут, ну, не популярність, да, поділяти між собою насправді. Тому співпрацюють її, наше її, воно систематично спливає в місті, на, на околицях, спливає по району, маркують і окупантів цим її, і колаборантів цим її, ну всі їх знають.
Угу.
І всередині навіть, ну, ФСБшники шукають, і там в них є там своя історія щодо її, да, ну, ну шукають і намагаються, ну, наприклад, є щонайменше чотири, мені відомо, дублікати, спроби, да, створити дублікати маріупольського спротиву пабліка, щоб виловити партизан.
Угу. Угу.
Але, ну, вони дуже, ну, пізно прокинулись. Спочатку, після всіх цих репресивних заходів, що вони провели в місті, вони недооцінювали, не вірили, що це може бути, що це не якісь там інформаційне, ну, ІПСО, скажімо так, да, або ще щось.
Угу. Угу.
І, ну, так, відмах-, відмахувались, потім та була історія, вони думали, що це якісь підлітки е, малюють і все. А потім, коли почали її палати і почали підриватися, ну, вже було пізно. І тепер, ну, він ну, наростає, стає.
Нехай ці зусилля приносять результат. Спасибі вам велике, пане Петре. Дякую за сьогоднішню розмову і дякую за, ну, певний надію, певний заряд оптимізму, який міститься в цій інформації. Петро Андрющенко, радник Маріупольського міського голови, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.